А потім такий: ну я ж, блядь, самый разумный. Я открыватель новых стежок, я покоритель, я хочу коротку дорогу. І ти починаєш просто замість того, щоб іти хорошою, нормальною стежиною, перевіреною, де тебе може ще хтось і найде, якщо щось трапиться. Ти ні, отут от коротка дорога. От ми підемо отак от, не так, як всі. Ми ж унікальні, ми личности, ми. Короче, ну цей от юношеский, детский максималізм, блядь. О, весело було. А щас ти вже не такий наївний, тобі вже пу-пу-пу, пу-пу-пу, ти вже пу-пу-пу, е, нач... е, е.